Всім великий привіт! Огляд знижок, анонс знижок АТБ з 19 по 25 квітня включно. Я не дивився, не гортав журнал АТБ, тому дивимось з вами. Я вже приготував свій золотий маркер і будемо гортати разом з вами, дивитися самі найкращі знижки, що приготував АТБ. Ковбаса до пюрешки 500 грам, 61 гривня 50 копійок. Я вже відкриваю, тому що 35% це хороша знижка. І обводимо. Далі в нас йдуть сосиски докторські, своя лінія, 45 гривень 330 грам, 30% знижки. Самому теж цікаво дивитися на акції. Гортаю разом з вами. Сир плавлений комо 13 гривень, вершковий і бекон 75 грам вага. Масло делюкс, хороше масло, здається, в коментарях писали, що хороше масло, 68,50, 22 гривні, ой, 22% знижки, 82%. І то, і то, да? А, до речі, грам 200 грам, так, 200 грам. Хороше, треба колись спробувати, я ніколи його не купував. Тут у нас йдуть вареники мішутка з картоплею від торгової марки «Три ведмеді», 450 грам, 30 гривень, 33%. Тут у нас йдуть пельмені, 3 мішутки з телятиною, 450 грам, 70 гривень. І пельмені з м'ясом індички 650 грам, 89 гривень. Пельмені фірмові мішутка 650 грам, 80 гривень 50 копійок. Теж 35% знижки. Чай. Чай це завжди потрібний. Чай чорний класичний Ахмат, 71 гривня 70 копійок, 76 пакетів в упаковці, 35% це хороша ціна, хороша знижка. І зверніть увагу, це велика упаковка. Так, тут у нас по 42 пакети в упаковці. 42 пакети, да? З бергамотом 42 гривні. А тут класичний чорний, звичайний, 21 гривня 30 копійок. Це у нас 20 пакетів в упаковці. Теж скажу, що да, це вигідно взяти. І чай англійський до сніданку 43,70 за 42 пакети.
І класичний Ахмат 43,70. 100 грамовий заварка. Теж хороша ціна і на цей, і на цей. Хороша знижка. Так що чаймани, хто полюбляє чай, будь ласка, Ахмат, на Ахмат дуже хороші знижки 35%. Відкриваємо, гортаємо далі з вами наш журнал. Так, кава. Тут вже хто полюбляє каву. Кава Карт Нуар. Дивіться, розчинна, 140 грам, 165 гривень, 43% знижки. Теж хороша знижка. Кава Якобс Монарх, 45% знижки, цілий кілограм в зернах, 310 гривень. Якобс розчинна, 190 грам, 216 гривень, 43% знижки. Тут у нас йде Якобс теж Монарх, 200 грам, 180 гривень, 40% знижки. І Якобс Монарх, але трішки, трішки менша упаковка, 120 грам, 133 гривні майже, 20 гривень, 20% знижка. Артек вафлі торгової марки «Своя лінія» 27 гривень, 236 грам, це велика упаковка. Цукерки Рошен, ліщина, надзвичайно смачні, 33%. 18,65 за 100 грам. Хто полюбляє ці цукерки, я їх знаю смак, вони мені дуже подобаються. Шоколад Рошен пористий, чорний молочний, білий карамельний. Плитка 80 грам, 20 гривень. 35% теж хороша ціна. Шоколад Мілка 100 грам, плитка 36,50. Тут у нас йде оливкова олія 250 мл 110 гривень, півлітрова майже 200 гривень. І делюкс оливкова олія теж ціни бачите. О, нарешті, подивіться, яка ціна на чумак. Нарешті чумак трішки О, до речі, хороша ціна. Знизив ціну на олію. 900 мл 55,90. Це коли вже понабирали <laughs> олейни, чумак вирішив знизити ціну. Так, тут у нас шампунь Шаума по 400 мл іде.
Банка. Так, чоловічі проти лупи 75 гривень і жіночі по 60 гривень. Тут і 7 трав, і детокс, відновлення та догляд, сяйво кольору, ромашка 60 гривень. Папір туалетний торгової марки Зева. Упаковка в упаковці 4 штуки, 70 гривень. Знижка 41%. Теж хороша ціна, зверніть увагу. Так, дивимось вище. Ковбаска Добров, кілограм 558 гривень. Українська. Сирокопчена. Ковбаска варена. Розумний вибір 300 грам 35 гривень. Салямі мускатна. Своя лінія, кілограм 256 гривень. І Добров шинко рубана варена пів кілограма 155 гривень. Сир, це шматочками вже порізаний. 150 грам за упаковку, 53,50. Сир чеддер теж шматочками. В упаковці там 8 штук, 42 гривні. Сир м'який бринза, 250 грам упаковка, 51 гривня 70 копійок. Сметана Президент 350 грам вага, стакан 30 гривень 40 копійок. А яка? 10% жирності. Креветки. Своя лінія 400 грам 175 гривень. Варено морожене, глазуроване. Паста креветочна, делікатесна 150 грам 45 гривень. Пресерви. Шматочки філе оселедця в олії з ароматами духмяних трав. Своя лінія 180 грам 37 гривень. А тунець шматочками в олії 185 грам 46 гривень 40 копійок. Торгової марки Deluxe. Кава традиційна львівська, натуральна смажена мелена 240 грам 86,40. Морозиво від торгової марки Ласунка, стакан великан, абрикос та вишня 100 грам 20 гривень 70 копійок. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою 34 гривні. Бісквіт Італія 280 грам 63,50.
Так, тут в нас Провансаль торгової марки Щедро. Майонез 300 грам 33 гривні. Майонез Провансаль Оліс 560 грам 56 гривень. Соус чилі 180 грам 22 гривні 60 копійок. А соус соєвий 500 мл 44 гривні. Огірки корнішони 870 грам 85 гривень. Сухарики майже 100 грам 20 гривень. Соломка м'ясна з м'яса лосося. 40 грам 26,50. Приправи розмарин сушений 10 грам 14 гривень і до риби лимонна 25 грам. Так, гелі дитячі 3 в одному 40 гривень 350 мл. Кулькові дезодоранти Нівея чоловічі 50 мл 74 гривні. Підгузки трусики Гігліс 190 гривень. Серветки вологі дитячі Гігліс 72 штуки упаковки 26 гривень. Засіб синтетичний універсальний пральний 2 кг 800 грам 170 гривень майже. Грюнвальд порошок 800 грам 41 гривня. Засіб для чищення лимон 600 грам 52 гривні 50 копійок. Картридж універсальний для води для кувшина 99 гривень. Батарейки 2 штуки в упаковці йдуть 58 гривень. Тут у нас промгрупа усіма нами любима, яка починається з 20 квітня по 26. Кастрюля з кришкою емальована 1,5 літрова 199 гривень. Набір пластикових сутків в наборі пів літра 800 і літр 200. 70 гривень з кришкою йдуть. Салатник Люмінарк 16 см 75 гривень. Рушники 40 гривень, бавовна 34 на 66 розмір. Набір для ванної кімнати з двох предметів. Органайзер плюс мильниця 50 гривень. Підставка ажурна на 5 відділень 67 гривень. Корзина ажурна на 18 літрів з кришкою 199 гривень. Вішак сушарка для взуття. Ой, дивіться, цікаво. 36 гривень для кросівок, мабуть, да?
Цікава штука. Шкарпетки в асортименті 25 гривень. Майки жіночі 169 гривень. Ваги підлогові електронні 299 гривень. Хороша знижка, були 399. Подушка розмір 50 на 70 169 гривень. Серветки автомобільні 60 гривень в тубусі. Наліпки на кахель в асортименті 30 гривень. Блокноти 68 гривень. Ріжок для взуття пластик 10 гривень. Тут в нас бомбочки для ванни з сюрпризом 46 гривень. Засіб по догляду за нігтями 31 гривня. Набір для гри у настільний теніс вже зі знижкою 119 гривень. М'яч волейбольний 199. Бейсболки 119. Капці дитячі пляжні 149. Капці жіночі пляжні 169. І капці чоловічі пляжні 189. Кросівки жіночі були 399, зараз зі знижкою 299 гривень. Розпилювач 35 гривень. Набір акумулятор холоду 2 штуки 60 гривень. Подивіться, який стіл на 4 персони для пікніка. Стіл складний, складається, був 1700, зараз 1300. 23% знижки. Мобільний. Ну, це я, знаєте, вам скажу, вже коли буде перемога, ми всі, мабуть, підемо на пікніки і один одного будемо вітати. Крісло розкладне 399 гривень. І тут у нас добриво 12,90 в асортименті. Агропарник 300 гривень майже. Арка 449 зі знижкою 25% вже йде. Садова. І ящик балконний пластиковий для квітів 149 гривень. Чудовий. Теж непоганий журнал такий чудовий, мені сподобався. Я думаю, вам сподобався. Залишайте коментарі, що вам сподобалось. Складайте списки, що ви будете купувати з цього журналу, що ви рахуєте за хорошою ціною. Я сподіваюся, я вам був при нагоді. Хочу вас привітати зі святами, які йдуть. Хочу вам побажати Божого благословіння, всього вам найкращого. Я вас дуже ціную всіх. Мирного всім неба, будьте здорові. Всіх поважаю і люблю. До побачення.